Hello everybody, Iron Johnson. Сьогодні 1 серпня, і сьогодні я пройду гонку Сопачів Super Sprint онлайн. Тому робимо це разом з ЗСУ, донатимо разом до перемоги. 300 метрів плавання, 10 км вел і 2,5 біг. Отримали стартовий. Зараз подивимось, що тут. Сьогодні зранку його отримали. О. Ну, і далі все, як то кажуть, за графіком. Час не важливий, головне прийняти участь і задонатити. І так, це така от імпровізована транзитна зона. Кажу, тут 400 метрів по зибучому, дуже такому плотному піску. Тому транзитна зона я зроблю рівно хвилину, потім відсічку зроблю і включу заново тут. Вперед. До речі, ось оце буде в мене <laughs> такий вибіг буде з Дніпра у транзитну зону. Ну тут так досить багато бігти от по такому от пісок такий, ну, ви бачите самі, такий густий, вищий пілотаж, вищий клас, супер. Локація бомбезна. Таке відчуття, будто ти десь реально на якомусь морському курорті. І народу сьогодні ні душі. Ух, круто. Тоді я залишаю камеру зараз на березі і прямо знімаю свій плавальний етап. Клас. О! Чистенька така. Бомба. Так що, так, як плисти? Туди 150, назад 150. Чи вдоль берега 150 і назад 150. Мабуть, 150 вперед і 150 назад. 2 по 150. Так, есть. Плавание есть.
Побежали. Засекаем 300 метров. Так, хоп. Переход один. Бандитка. Не знаю, сколько там получилось. 5:58 300 По две. Нормально. Учитывая то, что полтора месяца не плавал. Пойдет. Так, бежать еще долго, поэтому, как говорил, бегу минуту, и потом включаю уже там, біля самі транзиті. Ще 19 секунд. Три. Вырубай.
По піску дуже складно бігти після такого плавання. Я у транзиті зустрінемось. Така ще горка. О, вона вже тут. Кукусик. Кукусик. Біжимо, біжимо. У транзиті. Йопересете. От без цього на змаганнях буде дисквал, хлопці. Заготавлювати номер на резинку. Через ножки його одягаємо. До речі, пристебнутися мені дуже допоміг оцей от значок. <laughs> Юрець, пам'ятаєш цей значок? Показав, хочу зробити 10 кілометрів за 17 хвилин. Получилось 16 хвилин 58 секунд. Водички. Побігли. Номерок попереду. О. Слава ЗСУ!
Героям слава! Вітаю тебе з проходженням дистанції.
Дякую. Сопачів Super Sprint Triathlon. Ви найкращі. Разом до перемоги. Цей фільм не був би можливий, якщо б не моя добра жінка, яка теж хотіла прийняти участь, і ми хотіли поїхати у Вараш, але ж така сталася біда маленька, і ми це зробили разом завдяки ЗСУ і для ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні!